Ти думав, я забрав у Деві Джонса його корабель? Ні, я забрав його хер. Ось такі тентаклі тепер у мене. Я можу їбать японок, я попив.
Клас.
Зупиніть його хтось.
Візьміть мене з собою, я теж фанат хентая.
Все, все, все.
<laughs> Є, в тебе маленький член, ти схожий на японця, поїхали. <laughs>
Так, давай спробуємо почати.
Я перепрошую, чому ми тут зібрались?
А все, ми вже, я просто думав.
Да.
Давно!
Шпау.
Всім привіт! Ми знову тут зібрались для того, щоб зіграти в наші улюблені ігри. Для тих, хто тут у нас вперше або не вперше, для тих, хто не вперше, просто нагадаємо, що тут взагалі відбувається, які правила дому нашого. Мити руки з милом, <laughs> любити маму.
Так. Слухати.
Так, ми тут збираємось з друзями просто для того, щоб пограти в різні ігри. Як це відбувається? Я приношу якісь загадки, розказую невеличку частину історії, а мої друзі задають будь-які запитання абсолютно, на які я можу відповідати тільки словами «так» чи «ні». І таким чином вони мають розгадати історію, і вона має склатися як блоки Лего в одну красиву картинку. Да?
Угу.
Угу.
Підв'язав.
Ну, тоді давайте починати.
У!
Отже, перша історія. Магнусу дуже подобалось одне місце.
Ім'я. Є ім'я нарешті. Ну.
Магнусу дуже подобалось одне місце по багатьом причинам. А Марія, як і більшість інших містянок, терпіти його не могла. Поясніть.
Ну, бо туристичний якийсь заклад був.
М-м.
Місце.
Ні.
Він місцевий, цей Магнус.
Так.
А Марія теж місцева.
Угу.
А що ж його так. Ну.
А Марія Діва?
<laughs> Де?
Мама.
Мама Тереза була там?
Так.
Джері Хейл про це співала?
Обов'язково.
Альона Альона впала?
Впала, впала.
Він власник цього місця.
Ні.
Це заклад?
Так.
Він містянин.
Угу.
Всім не подобається, а йому подобається.
Як всім Марії не подобається.
Ні. Не подобається Марії іншим містянкам.
І як і. А, містянкам, жінкам не подобається.
Так.
А йому як чоловіку подобається.
Це паб.
Ну, це питейне. Так.
Ну, це одразу.
Ну, паб, бар, так.
Там були дівчата легкої поведінки в цьому закладі.
Ні.
А важкої?
Так все ми розгадали. Був паб, йому подобалось, жінкам ні.
Ні.
Це був якийсь специфічний паб?
Ні, паб не специфічний.
Паб з назвою «Дівки дури». Ці дівки такі.
А, добре, а вхід в паб був специфічний?
Назва.
Ну, типу, треба щось зробити, там бути мужиком.
Ні.
А важливо, хто ким кому приходився в випадку, які зв'язки між Магнусом і Марією?
Ну, в принципі, це частина історії, але невеличка. Можете вгадати.
Вони чоловік і дружина.
Вони чоловік і дружина.
У! Вау, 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 вау.
Розгадали. Ну він любив.
Так.
Вона не любила, коли він.
Так.
Все.
Ні.
Конець. Стандартна історія.
Ну а що там ще відгадувати?
Ні, не так. Не так.
Ну, і там іноді сидів Черчилль. Ну, якісь деталі, які ми там не...
Добре, це наш час.
Чому Марія не любила,
Як і інші
Ага.
як і інші, це не наш час.
жінки цього
Угу.
А чому Магнус по декільком причинам дуже любив це місце?
Угу. Все. Це
А, такий момент уточнити хочу. Абсолютно всі жінки цього міста не любили цей заклад.
Ну, не абсолютно всі, переважна кількість.
переважна кількість.
Ну, тобто, пару панянок, які заходили в той заклад, були.
десяток.
А їх туди пускали.
В теорії так. Так.
А не було, ну, не було таке.
Там можна було знайти нову дружину легко.
Ні, це не важливо. Ні, не можна.
Там
Не
Ну, може там,
проводився
так.
ну, спіддейтинги там якісь місцеві того часу.
спіддейтінг.
Він ходив постійно.
Ну, він ходив, вона така, що ти ходиш, в тебе дружина є.
Да. То ну я вибираю.
Він каже, там настойки гарні. Вона така, ага, звісно.
Ага, конечно, розкажи. Да. <laughs>
Прикол. А сам з Черчиллем.
Знову Черчилль.
Що бідний Черчилль. Добре, має значення, в якій країні вони відбувається?
Це має значення, тому що це реальне місце.
Німеччина.
Ні.
Англія.
Франція.
Ні.
Давай, Європа.
Європа.
Україна.
Ха! Молодець.
Не в цій історії.
Нідерланди.
Ну, Магнус же.
Ні.
Ну, Магнус.
Польща.
Ну, Магнус. Ну, думайте.
Чехія.
Ну, легко ж.
Хто?
Ну, я не знаю, звідки Магнус, але просто я такий, типу, ну.
Угорщина.
Ні.
Словаччина. Словенія.
Албанія.
Болгарія.
Ні.
Монако.
Італія. Іспанія. Це велика країна.
Так.
Магнус.
Норвегія.
Австрія.
Ні.
Швеція.
Так.
Господи. А, ну, Нобелівський лауреат якийсь, щось з цим?
Ні.
Щось таке, що є тільки в Швеції, да? Це пов'язано.
Це так, це є тільки в Швеції.
О,
Такий паб.
Таке місце, да.
то воно реально, да?
Це реальне місце.
Ну, Нобелівську премію там вручають, і там поряд якийсь папчик. І він такий, Нобелівський лауреат просто. Він каже, я там премію вручаю. Сам.
Кожного року ходить на премію, просто щоб на халяву.
Да, а сам. А їй не подобається, бо вона отримує Нобелівську премію, приходить, а його там немає. І вона така, альо.
Може, там чоловікам якісь знижки або наливають безкоштовно.
А він вже налауреатився.
М-м.
Він математик?
<laughs> Це неважливо.
А важлива його професія?
М-м.
А її професія?
Ні.
Жінкам не подобається, бо там щось їх зачіпляє.
Принижують, да, чіпляє щось?
М-м.
Їм не подобається через те, що їх чоловіки там бувають.
Ні.
Їм не подобається, що воно, ну, впливає на цей імідж
Через
Навколо середовища.
міста.
М-м.
антураж, через розташування.
Ні. Через розташування.
Це біля порту.
М-м.
Це перед дитячим садочком. Заводять дитину кожен раз.
Окей,
А потім плутають і іншого забирають додому.
Да.
це Стокгольм?
Це Стокгольм.
А, напроти цього корабля музею.
Ні.
Напроти цієї башні бібліотеки.
Замка.
Я зроблю вигляд, да, що я теж там щось розбираюсь таке.
Ти придумав, ти придумав. <laughs>
Замок царів.
Любарта.
Скарбниця.
Ні.
Напроти будинка, де жив Карлсон.
Може, напроти місцевого РАЦСу?
Він же ж в Стокгольмі жив.
Так, і що?
Ну, напиваються і жіняться там собі. <laughs> Розводяться там, типу.
Дуже швидко просто.
Може, там розводиться поруч.
Окей.
Ні.
Типу, сидить такий юрист, ти напився і кожен раз, я її не люблю.
Напроти повійного дому.
<laughs> Повільний дім.
Повійний дім. О, як звучить.
Повіяла.
Дуже хорошо.
От би він був повільний. Що там час не.
Це знаходиться в центрі міста.
Це неважливо. Наче так, але це не суть.
Розташування біля чогось їх бісить.
Чи
Що воно біля чогось знаходиться.
Угу. Умовно, умовно так.
біля музею сучасного мистецтва.
Ні.
Там прикольний музей, до речі.
Біля церкви.
М-м. Ну, це не я,
Біла церква, правильно казати.
По дорозі.
можливо. Що по дорозі?
На цьому, в будівлі знаходиться щось, в цій самій будівлі.
Ну, це не біля, а по дорозі.
Ні, ні.
Поряд.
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 Щось поряд.
Поряд і ти там.
Поряд, поряд, порядниця.
<laughs> Добре з медом паляниця.
А,
Дивись так на мене.
Поруч з цим пабом є якась будівля, якась
Ні.
ні.
установа,
Ні.
Корабель.
М-м.
Це не будівля.
Не будівля.
Це місце.
Це місце.
кладовище,
Це місце.
Парк.
Ні.
бульвар, сквер
Це не бульвар. Ні.
Перехрестя.
М-м.
Парк.
Вулиця.
Вулиця.
Вулиця. Імені...
Червоних ліхтарів.
червоних ліхтарів.
Вона може якось, ну, в неї наклон, і вони п'яні ото лізуть всю ніч додому.
Як зомбі. Бле.
Ні, але це вже ближче по тематиці.
Там аварій багато.
Географічна якась, ну, особливість є.
Не географічно.
Це платна вулиця. Ну, типу, проїзд може брати.
Ні. М-м.
Вузька дуже.
Дуже вузька.
Найвузькіша, як в Празі, найвузькіша.
Ну, місцева така.
Угу.
Вона припинить це робити?
Відсилки давати на міста?
Оце просто там,
Ну, як в Празі.
Я не видно.
оце як в Празі оця найвузькіша вулиця, а там взагалі в Стокгольмі музей класний сучасного мистецтва.
А я просто, ну,
І ви що, взагалі ніколи за кордоном не були, ніщеброди?
Це як краба, коли в Австралії я їла.
не була я в Австралії.
О.
Ого.
Ха! Даже в Австралії не була.
Я останній раз за кордоном хер зна коли була.
Це вулиця, як в Нікополі.
Ну, просто теж вулиця.
О!
Ні, дуже
Це вулиця як в
Все,
вузька.
Нікополі, якщо що.
все. Ну, я хочу теж.
Да.
Чекай, їм не подобається. Коротше, щоб дійти до паба, треба пройти цю вулицю.
Так.
І це ж давно було, да?
Давно.
І дівчата нам це, до речі, да, десь розповідали, я не пам'ятаю де.
В Лондоні.
<laughs> Хай буде в Лондоні.
В Стокгольмі, може, розповідали.
Ні-ні-ні, це якась була прибалтійська країна, країна Прибалтики. В широких платтях вони не могли розійтися, їм це не подобалось, бо треба було.
Країна Балтії.
І там був прикол, що дама, яка більш доросла, вона має пропустити дорогу.
Угу.
І та, яка доросла, коротше, ну, і постійно була цей прикол, типа, ну хто? Типа, ну окей, давай я тебе пропускаю. Ні, я тебе пропускаю, типа, ти доросліша.
Нічого не зрозуміло.
Ну, є такі криоліни. Це от така от штука під платтям, щоб було так гарно, пишно.
Угу.
І так, через те, що вулиця була дуже вузька, складно було пройти.
Складно було пройти їм в платтях широких, пишних.
Угу.
А чоловікам чому подобалось?
Бо можна було пообжиматися.
Обтертися.
А?
Обтертися?
Об кого?
Пообжиматися з дівчатами.
Ні, ні.
Коли з ним розходишся, типу, ой, вибачаюсь, о, папа, вибачаюсь.
Ні.
Ні.
Ой, а що це мені в ладошку попало?
Ні.
А, бо коли п'яний йдеш, нормально йти.
Да.
А?
Вона менше метра.
І ти такий.
І
Просто пливеш.
от іду я по дорозі, руки теж стали нозі.
Значить, я, звісно, по інших країнах, ну, мало де був, але знаю, що, ну, називати деякі країни країнами Прибалтії — це, ну, дуже московіцький термін. Треба їх країни Балтії називати, їх, ну, максимум.
Ні, країни Прибалтики, вони таки називаються.
Але от Прибалтика це все, ну, це якщо десь вчать в Амстердамах, де там люди, ну, відпочивають, ну, то може десь.
Не вчать, бо вони не знають.
Наступна загадка.
Угу.
Я думаю, насправді думаю, що ця буде нескладна.
Давай.
Мені цікаво, наскільки швидко ви її розгадаєте. Отже, терорист захопив літак перед взльотом.
У.
Він затребував $1 мільйон і два парашути. Навіщо?
Бо він був в змові з пілотом літака, і щоб вдвох.
Угу.
Той того.
Ні, ну вони взлітають, він з пілотом, вони взлітають вдвох, йому парашут, пілоту парашут, вдвох стрибнули, лям з ними, люди летіть, летіть з Богом.
Той того. Так.
Тільки Бог там може допомогти.
Ну.
Або дівчина сподобалась, типу. Мені парашут. Два парашути.
Це пікап масло, це просто. І дівчинка така, ой!
І два, три лями. Три лями.
Лями.
Так.
І Рафаела.
Да-да-да, шампанське.
А якщо не жартувати, то є, можлива версія, що він збирався пригнути, звісно, з цим парашутом, але не хотів, щоб палили, де саме він пригнув, тому він, можливо, ще когось з пасажирів, типу, пригай ти з парашутом, потім я пригну з парашутом, щоб не знали, де точно я приземлився, що це точно я, щоб шукали, ну, розбити трошки пошуки.
Ні.
Хотів гроші скинути на парашуті окремо.
Ні.
Але мені сподобалось. Мені
Дякую, дякую.
Версія була непогана.
сподобалось.
Я на сьогодні все.
А чого ви порішали, що один терорист був?
Один терорист?
Ага.
Ну, він сказав терорист.
У нього були спільники?
Ну,
Ні.
серед пасажирів. Окей, не було.
А можливо, серед пасажирів були спільники?
А пасажири були взагалі, так?
Так.
А це великий літак.
Багато.
Давайте, да, це звичайний пасажирський літак, щоб було.
А він просто, ну, типу, боїться пригати. Дайте два парашути аж. Ну, мало ли перший не, ну, це працює. Дайте два.
І я буду дуже повільно спускатися.
А може, він взагалі хотів заплутати і не збирався летіти на цьому літаку. Він просто хотів забрати гроші і піти пішки.
Стопудово. Ну, а чого? Ну, типа, виліз
І всі такі, він по-любому десь там. Там чувак з двома парашутами і з мільйоном доларів. Блін, сидить там зараз в самольоті.
Можливо, він пілотів просто викине з парашутами.
і сам вміє керувати, да.
Сам полетить собі.
А що поганого?
Мільйоном доларів.
Ну
Ні,
Ну, летить.
що, Том Круз же вміє?
ні.
А там же йому ніхто нічого не скаже в самольоті.
Ну.
Що, нікуди не летим тоді? Чи що?
<laughs> Алло, оп, оп.
Чи кудись все-таки летим? Чи хто ще може?
Або ви за мене, або
Да.
Там.
якби.
Або оп, оп.
Я можу, треба було три парашута. Є пілот, є лікар. Не треба.
Поки що.
Пізніше.
Два парашути. Ну, в фільмах просять два парашути, <laughs> він попросив.
А він потім на цьому літаку полетів?
Так.
Літак потім злетів. Йому привезли все, і він
Парашути знадобилися.
А?
Парашути знадобилися.
Так.
прям парашути.
Ну, ні.
Парашут.
Один парашут.
Так.
Один парашут.
Угу.
А другий парашут залишився в літаку?
Так.
А, ну він, щоб подумали, що в нього спільники там.
Мгм.
Блін, а класна була версія. Типу, він такий, ну, взяв парашут, взяв половину грошей, просто підходить, сидить такий от Валера якийсь. Ну, він підходить такий: Валера, все спрацювало, ось твоя половина грошей, ось твій парашут, ти ж там далі пригнеш, ну, коли захочеш.
<laughs> Даня, Даня. Все, пока.
Я все. Ну, все, він пригає. Цей, звісно, не пригає, нічого не розуміє. Сідають, його беруть як терориста.
І всі на нього.
Ну, це спільник, спільник.
Блін, і хрен докажеш.
І, да.
Да.
А ви реально Валера? Валера, він якось знав просто. Та ви по лицю Валера. Ну, вибачайте, Валери.
Валера шеймінг якийсь.
Да.
Та да.
Ні, не такий.
Ні, ні, не такий.
Блін, такі класні версії.
Так. Другий парашут залишився в літаку.
Це спеціально.
Так.
А він забрав всі гроші і стрибнув.
Угу.
Має значення, де він стрибнув, на яку місцевість?
Ну, взагалі ні.
Це Дібі Купер.
Хто-хто?
Дібі Купер.
Що це?
Той, що пригнув, так і не знайшли його?
Ну, так.
Ну, ні, це не грабіжники.
Один із найвідоміших грабіжників. Якраз літак там було, да, гроші.
Але це, ну, це схожа сама по концепції історія, так, але це не про нього.
Так.
По концепції, що не знайшли?
Важливо, в якій країні це відбувалося?
Та хто дасть мільйон доларів?
Хай Штати.
Штати.
Це Штати.
Ну.
Ну, взагалі це трошки важливо.
Він дуже.
Так. Тому це Штати.
Щоб ніхто не бачив, як він стрибає, він просто один парашут відкрив просто в салоні. Всім «А-а-а!» Закрили очі, і він стрибнув.
Хитро.
Всі такі, наша?
А вижили всі, хто залишився в літаку?
Так.
Він фанат анекдотів.
І пілот, і пілоти.
Він фанат анекдотів. Так каже, а є теща, зять і священник.
Летить мужик.
Є, підходьте.
<laughs> Значить.
Летите ви, є один парашут.
<laughs> І давайте, розганяйте, розганяйте.
Розганяйте тему. Ну, я кажу, так, теща вже пожила. Давай, давай, ну.
Розсміши терориста. У нього і гроші є.
Да. Да, гроші.
<laughs> Що?
Був знайомий з кимось з пасажирів? Із пілотами не був знайомий?
Не був.
Із стюардесою не був знайомий? Із бортінженером?
З бортінженером.
Другий цей парашут це було
Заведомо.
заведомо була брехня. Тобто він його брав одразу, знаючи, що це трюк такий, що він йому не знадобиться.
Так.
А другий парашут залишився десь на видноті, чи він його ховав?
Ну, хотів, щоб...
Не ховав. Неважливо.
Ну, щоб подумали, що в нього є спільники.
Ні.
Да.
<laughs> Да. Це логічніше.
<laughs> Хай-хай.
Може він боявся, що йому дадуть непрацюючий парашут, чи якось не так зібраний, тому він взяв два і на всяк випадок.
Та-та-та. Так.
Да?
Да. Ну, а два.
Я про це думав і відкинув.
А два.
А два, тому що.
Ну, один з них точно буде зібраний.
Ні.
Щоб, можливо, для.
Може не вистачати деталей, а з двох
Ні, бо це явно для когось всередині, можливо, може бути.
Ні. Так.
І, ну, людину треба.
Якщо це не спільник, хто може ще бути?
Просто пасажир, якого він візьме з собою в заручник.
Просто пасажир.
Заручник.
Тому треба, ну.
заручник. То один точно працюючий.
Ну, ні. Коротше, ви все розгадали насправді вже?
Він бере другу людину, отак от вони стрибають. Да?
Ні.
Ні?
Ні.
Ні, він попросив два, щоб вони подумали, що він буде тримати заручник.
Вони думають, а кому ж другий буде? Напевно, людині, яку він везе, можливо, заручники.
Да.
Так.
Тому треба давати справжній.
І той, і той.
Да, якщо
Да.
Невідомо, який він віддасть
Да.
Да, я не, да.
заручнику.
А якби один попросив, то він би...
То можна дати несправний і.
Да. І він...
А якщо б дебіли були?
Де?
Ну, в поліції, типу.
Ні, а якщо, да, вони ж не знають, що їх там двоє, один. Чи він сказав, я один, да?
Та це по-любому в нього там кент. Давайте два поганих.
<laughs> Да, до речі, да.
Ну він. <laughs> Ну він же.
Валера сидів в цьому відділку.
Тому він один відкрив в салоні, як я й казав.
<laughs> Пригубив, пригубив.
Не збрехали. Ну, не збрехали. Не збрехали. Працює цей, працює той.
Давайте, щоб історія була більш оправданою. Він їм сказав, що буде брати заручника.
Богдан, є ще історії.
Дуже хочеться.
А у мене є ще історії, але перед тим, як я їх розкажу, Ми хочемо сказати, що крім того, що ми просто тут граємо, ми ще й проводимо постійні збори на потреби воїнів Сил оборони України. Тому ми вам пропонуємо долучатися до нашої справи і донатити на нашу постійну банку. Є посилання в описі. Будь ласка, долучайтеся, бо це дуже потрібно. Без цього ніяк.
Ще можете підписатися на нашого Даню в інстаграмі. Всі збори актуальні там завжди у нього є.
Там звіти всі.
Да, вся інформація основна в
Все, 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 все.
Фонд «Булочка».
нього.
Так. Добре, тоді давайте наступну історію.
Давай.
Поїхали.
Мені підклали свиню.
Так. Історія така. Мисливець зробив спробу попасти по звіру і через пару хвилин помер. Чому?
Це було під водою?
Ні.
Ну він його вже гриз, звір, в цей момент.
Ведмідь такий йому каже. <laughs> Ну, ведмідь такий, в сенсі ти в мене не влучив, десь не.
Нам-нам-нам. Пух! Нам-нам-нам-нам-нам. Нам. Нам. Все.
Звір образився, що по ньому не влучили, прийшов і з'їв його.
Вже гриз.
Має значення, який звір.
Ні.
Має значення, як він помер.
Хто? Мисливець?
Мисливець.
Має значення в цьому суть історії?
Звір вбив?
Ні.
Своя ж куля вбила.
Просто максимально вертикально вгору?
Та по банки.
Ні, може, він неправильно зарядив ружо, і воно пуф.
Ні.
Він стріляв з ружа.
З ружа.
Його хтось треш тримав на мушці, типу, не попадеш,
А це на...
Ні.
я вб'ю тебе.
Він один там був.
Так, нехай буде так.
Він голодний був.
Неважливо, але, мабуть, трошки голодний.
Ні, ну ти що, може, такий же. Зараз поїм.
Він
А важливо, який звір чи ні?
Ліг помер.
вистрілив і помер.
Вистрілив.
В радіусі кілометра знаходилась ще одна людина.
Неважливо.
Його вбило отдачей.
Ні.
<laughs> Дача замучила.
Ну, ружо, двуствол.
А ружо було двоствольне?
Так.
<laughs>
Ну, двустволка, все.
Він привернув непотрібну увагу цим.
Отдача.
Ні.
Так.
Хай це буде.
Він просто старий дід був.
Хай...
Просто помер.
Його час настав просто.
<laughs> Така історія.
Так, він стріляє. А лавина, можливо, зійшла на нього через постріл.
А,
Так.
І накрила.
А, тю!
да!
<laughs> Дуже розстроїлись.
Через, да.
Блін.
Через звук, да.
Да що ж таке?
Друзі, Перед наступною історією ми хочемо ще попросити вас написати в коментарях, як вам взагалі цей випуск або наші попередні випуски. Напишіть, що вам подобається, або що б ви хотіли, щоб ми покращили. Нам дуже реально потрібен ваш відгук, бо ми хочемо робити все краще і краще. Тому пишіть, будь ласка. А також пишіть, наскільки швидко ви відгадали оту от загадку, бо вона дійсно не дуже складна. Нам цікаво, наскільки наші глядачі майстри в розгадуванні головоломок. Добре, а ми поки продовжимо з наступною загадкою. У легендарного пірата вкрали мапу скарбів, а він від цього дуже сильно зрадів.
Бо там не було скарбів.
Чому? Ні.
А це, ну, якийсь відомий чи вигаданий пірат?
Вигаданий.
Його звуть Джек.
Його звуть Джек? Його звуть Джек.
Його звуть Джек.
Молодець.
У нього є татуювання горобця тут на руці?
Ні.
Будь ласка. Ну,
Що там?
Я мушу сказати, щоб ви згадали, в нього вкрали мапу скарбів, але не вкрали мавпу скарбів.
ти серйозно?
Я такий, мавпочка моя. От залишилась.
Ого.
Так.
Вибачте, поплавило дуже сильно.
Хорошо.
Класно, що тобі смішно.
Ми нагадуємо, що у нас інтелектуальний контент.
Так, мапа.
Ну, ні, ну вона як цей Майкл Скофілд <laughs> з «Побіг з тюрми»,
Кофе?
Та-та-та.
мавпа, де карта скарбів. Вона на мені.
Під шерстю.
<laughs> Вона на мені.
Хтось гнався за володарем мапи?
Ну, так.
Там
А він запам'ятав мапу.
Ні.
Або змалював її.
Ні.
Копію зробив.
прокляття якесь було на мапі.
Бо це була не справжня мапа.
Справжньо?
Він домалював там щось.
Не справжня.
Типу, вам сюди, а там, ну, поліцаї сидять.
Ні.
Нас треба розсаджувати.
Так, я цю парочку з гальорки.
Просто не справжня мапа була. <laughs> Я тобі кажу.
Та ні, справжньо.
Там написано внизу мапа приколів.
Ну, ця мапа не справжня.
А, окей, а він знав точно, що по цій мапі є скарби.
Отак.
Так.
Прям був впевнений.
Так.
І вони там реально були.
Так.
І він там був і бачив їх.
Так.
А це його скарби.
Так.
Це він їх зарив. І він такий, я лошара, я там мало зарив.
Абсолютно вірно. <laughs>
<laughs>
Ну, по суті, так.
О, це там це, я долар по 8 там зарив. Чи гривні, він зарив там гривні, а це 2000...
По суті, почекай, по суті так, він мало там зарив.
Мало?
Він мало зарив?
Мало.
Це був скарб обманка, типу, що отам мій скарб, отам його шукайте.
Нічого.
А насправді то було, типу, муляж, да, пару монеток, а все інше він заховав в іншому місці.
Пару монеток. В жопі.
Взагалі так. Ну, не пару монеток, але так, так.
Ну,
Це пастка була там якась?
Ні.
А, просто він по хибному шляху послав викрадачів. Тобто він їй прям карту викладав, ха-ха, дивіться, яка в мене карта, прийшов пап, ха-ха, і такі, ой, ой, я не бачу, і такі, ой, вкрали.
Я карта, я карта.
Ну, умовно так, але ну, є якісь більш зрозумілі деталі в цій історії, яка повністю.
Він сам не міг дібратися ніяк туди. Бо карти забув, як читається.
Ну він же
Ні.
Хай хоч всі, я з ними піду. Просто.
за ними.
Куди йдуть? О.
А що?
Та, це тут, да. Дякую.
І за листочком так.
Оце ж я тут міточку на дереві залишив.
Коротше, принцип, що просто збити з пантелику інших піратів.
Ну, не збити з пантелику. Ну як? Ну це не дуже коректно.
Наїбунькати.
Та ні, ну чому? Ну це реальна карта скарбів. І вона реально.
Але там мало скарбів.
Так.
Але ж вони є.
Не всі.
М?
Там немає головного скарба.
Ну так.
Металевого якогось. Золотого.
Але вони тоді подумають, що це всі скарби, коли знайдуть.
Так. Так.
І не будуть більше шукати основні скарби.
Так. Так. Все так. Ну просто я хотів, щоб ця історія була цілісна.
Частина, да? Угу.
Ну, що є, всі знали, що він закопав скарби. Коли карту викрали, всі знали, що ці скарби будуть знайдені, і про це всім розкажуть. Ну, типа, були знайдені, все. І значить, що його
Більше немає.
А він лох, подумають просто.
основні скарби не будуть шукати.
Капітан лох.
Да.
Капітан.
Ну, типу, ну, за стільки років, стільки всього.
І капітан Лох!
А вони з мавпою скарбів.
Ну да. <laughs>
<laughs> Він ще зуби золоті зробив. <laughs> Весь скарб у неї в роті, тому вона мавпа скарбів.
Ой.
Ого. І діамантики викакує кожен день.
Це, звісно, не 3D-мавпа, але
А що за 3D мавпа?
Це її сестра.
<laughs> є 3D-мавпа, є мавпа скарбів. В метро коли
Це просто не 3D, це просто.
А.
давно їздила, да, в метро? Там є ці...
Що ти з мене пафосного така робиш?
Ну як давно?
Там просто є...
В Барселоні в останній раз.
<laughs> Так от, а в київському метро є ці, ну, сітілайти, на яких написано 3D-мапа.
Іди.
Мавпа.
Ага.
Ну, мавпа.
Ти мавпа, вона так ще показує, куди тобі їхати.
Серйозно? Серйозно?
Ні!
Бачиш, він теж не був в метро давно.
Я згадав цю мавпу з відео, яка показувала. Ну, відкрий рюкзак.
А, да, де там?
Відкрий рюкзак. Воно, це.
Що там, що там?
Показуєш, куди. Бачили цю мавпу?
Мені подобається мавпа
Вони ж в метро не їздять.
перед якою ну, люди зображають мавпу, вона така. <laughs> Молодець.
Молодець, молодець.
Да. Ну що ж, друзі, от і розгадали ми на сьогодні всі загадки, які я вам підготував. Ми сподіваємось, що вам сподобалось і що ви підтримаєте нас все-таки підпискою та своєю вподобайкою.
І надпискою.
Ох, от і посипались відписки у нас. <laughs> Ні. Тому
І напишіть, як його звати.
Так. Тому всім величезне.
Не його. Його.
Всім величезне дякую за те, що ви сьогодні були з нами. Побачимось в наступний раз і будемо розгадувати чергові загадки. Пока!